Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал «Народна думка». А чи знали ви, що ваше пенсійне посвідчення дає вам право на ряд пільг, можливостей, безкоштовного отримання різних послуг і товарів, там заощадження на комуналки, суттєве і ще багато чого іншого? Якщо розібратись, то в Україні, дивіться, ціла сторіночка. І це все ті пільги, на які надає пенсійне посвідчення. Дуже багато пенсіонерів навіть не знають про них і не користуються, і переплачують за те чи інше, або недоотримують дуже багато чого. Тож давайте я вам детально розповім, які можливості відкриває перед вами просто наявність пенсійного посвідчення. Тому що, наприклад, я особисто до недавнього часу не знав, чи що мої діти, так як багатодітна сім'я, мають право їздити безкоштовно, просто пред'явивши довідку з сім'ї багатодітної. І це дозволяє мені зараз непогано зекономити, бо малий зараз їздить сюди до мене інколи на автобусі, і чому б не користуватися, правда, якщо воно є, якщо держава то гарантує. Тому давайте детально розберемось, на що ви маєте право. Музика. Музика, музика. І так, пенсійне посвідчення в Україні не лише підтверджує статус пенсіонера, а й відкриває доступ до широкого спектру пільг. Це офіційний витяг з сайту, чи як вони вже його називають, не сайтом, а порталом пенсійного фонду. Чому порталом? Бо там вже зібрано стільки інформації і стільки можливість, що, ну, воно дуже-дуже широке, да? І я вже б не назвав би то пенсійного фонду, то портал України в цілому, тому що там не лише для пенсіонерів, там і кожен українець вже оформлює і допомоги, і виплати, і субсидії, комуналку, і все, все. Все на світі вже збили в одну кучу в пенсійний фонд. До речі, якщо хочете добре розбиратися з цим порталом пенсійного фонду, з тими послугами, які там є, і взагалі всіма нюансами отакими, я вчитель інформатики, розповідаю це дуже часто на своєму каналі, роблю повчальні відео, щоб не пропустити, робите просту дію. Підписуйтесь на канал і ждате, коли вийде нове відео, або передивляєтесь вже з тисячі зроблених, і там більше сотень з них це повчальні, де чітко показується, що натискати, щоб отримати ту чи іншу послугу, оформити ту чи іншу допомогу, чи зареєструватись, чи щось відкрити. Тож підписуйтесь, а я розповідаю далі. Документ надає безплатні проїзди, податкові знижки, пільги на комунальні послуги, юридичну допомогу, допомогу водіям і також ще ряд пільг і знижок. Тож пенсійне посвідчення – офіційний документ, який підтверджує право громадянина на пенсію та водночас відкриває доступ до низки соціальних гарантій. Насамперед, документ дозволяє безоплатно користуватись громадським і приміським транспортом, а це доволі таки немаленька економія, враховуючи ціни, які зараз на проїзд нині, да, що є важливою перевагою для літніх людей, особливо у великих містах, але це далеко не все. Документ також відкриває доступ до нинських фінансових переваг. Я дослівно читаю сайту Пенсійного фонду, щоб нічого вам не пропустити і щоб все чітко, добре розтлумачити. І вставляю свої коментарі, щоб донести це зрозумілою, доступною мовою. Пенсіонери звільняються від сплати земельного податку. Вагома перевага для власників земельних ділянок у сільській місцевості, також для власників паїв. Да. До речі, багатодітні також звільняються від сплати цього податку. Ще не оформив, ну і податок ще не заплатив. Тому до кінця року треба обов'язково мені особисто сходити і це все оформити правильно. Ну або заплатити, але ж краще економити правильно. Далі, у того, у кого є автомобіль, можуть скористатися 50% знижкою на страхування транспортного засобу та безплатно тримати машину на автостоянці, тобто безкоштовні автостоянки, і 50% знижки на страховку. Страховки зараз дуже недешеві. З 1 січня минулого року ціна страховки виросла в більше ніж в 3 рази, тому що страховка перейшла на європейські стандарти обслуговування і вартість страховки також перейшла на європейські цінники. Пенсія на європейські ще далеко не перейшла. І якщо ви пенсіонер, то хоч тут вже 50% економите, оформляючи цю страховку, але будьте уважні, тому що дуже часто таке трапляється, коли оформлюють 50% страховки пенсіонер, але оформлює хтось його дітей там чи ще щось, щоб зекономити, да? Так от ця страховка розповсюджується потім лише на пенсіонера. Тобто, якщо буде за кермом хтось інший, то буде вважати, що страховки немає взагалі. Тому з цим також будьте уважні. Поки їздите і поки все добре, то да, поліція не докопається, страховка є. Але якщо, не дай Боже, щось трапилось, то та страховка, на жаль, нічого не покриє. Але якщо за кермом буде пенсіонер, який саме має право на цю пільги і оформив цю страховку, то тоді все ок і вся страховка покриє і все буде працювати. Крім того, літні люди мають право на пільги та субсидії на плату комунальних послуг. В деяких випадках держава компенсує до 100% вартості комуналки. Які ці випадки? І коли держава компенсує 100% комуналки? Є повне відео на каналі Народної думки, тому тут не буду повторюватись. Просто щоб ви знали, що більша частина пенсіонерів має право на субсидію і на пільги по комуналки. В деяких випадках це аж до 100%, тобто комуналка абсолютно безкоштовна. В цьому році там велись які зміни, і основна з яких, таких сама неприємна, це поставили прибуток, да, там до 403,21 гривень, здається, нього то все, ця пільга не застосовується. Раніше такого не було. Вона не була прив'язана до прибутку. Ще одна суттєва перевага – право на безоплатну юридичну допомогу. Первинні консультації доступні для всіх пенсіонерів. А вторинна правова підтримка, зокрема правовий супровід у суді, надається тим, чиї виплати не призначають, не перевищують, вибачають визначених законом меж. Оця визначена законом межа – це 403,21 гривень. Якщо у вас хоч трішки переходить за, здається, цих цифр вже в голові стільки, що поперепутувались. Ну, щось близьке до того. І от зараз все підганяється під цю суму. Якщо до неї, то ви маєте право там пільги, комуналка, субсидії, все інше. Якщо вище, все відразу відміняється, хоча б на гривню вище, да? Тому тут також треба дивитись, як оформити пенсійне посвідчення. Оформлення документа відбувається через територіальні органи Пенсійного фонду України або онлайн через веб-портал електронних послуг чи мобільних застосунок «Пенсійний фонд». Як користуватись веб-порталом і мобільним застосунком? Також є повна відеоінструкція на каналі «Народна думка». Для отримання посвідчення потрібно подати заяву, надати паспорт і фотографію. У випадку, коли пенсія призначена неповнолітній або недієздатній особі, звернення можуть здійснювати батьки, опікуни чи представники відповідних установ. До речі, через портал Пенсійного фонду існує два види посвідчення – бумажне звичайне і електронне. Коли замовляєш чисто електронне, то бумажне втрачає силу електронне підтягується на ваш телефон і відображається в Дії. Воно діє, працює на рівні з бумажним. І дуже корисна функція для тих, хто за кордоном і їм потрібно чи відновити, чи втратили, чи не взяли з собою пенсійного посвідчення, і от воно їм зараз саме потрібно. Заходять на портал електронних послуг Пенсійного фонду, замовляють електронне і там пред'являють, і воно повністю діє, повністю все працює. Ну, крута штука для тих, от кому прямо зараз воно горить, і нема часу робити бумажне.
Звісно, ну, пенсіонери та і не тільки пенсіонери, усі українці ще ми не настільки аж звиклися до цього всього, до електронного, да, і хочемо, щоб в нас була ще в руках копія паперового посвідчення, так само, як і паспорта, як і техпаспорта, тому що його теж вже можна не робити папером на автомобіль. І пенсійне посвідчення не виключене. І кожен пенсіонер, маючи в руках там пластикове, да, чи паперове, яке воно там пластикове, і більш впевнено себе почуває. Але щоб ви знали, що електронне має ж такі самі усі гарантії, що і паперовело. Тож користуйтесь своїми правами, користуйтесь своїми пільгами, використовуйте її в повній мірі, і я і надалі розповідаю, як брати максимум усього, що можна тільки отримати, де можна щось збільшити. Тому слідкуйте за найближчими новинами. Багато чого цікавого зараз відбувається, зокрема і цією зимовою підтримкою. Да, як то оформити, отримати також на каналі буде повна відеоінструкція. Тож спостерігаємо разом і до зустрічі на Народній Думці, дорогі мої глядачі.